Зроблю попередній відеозвіт. Вчора на нашу бригаду прийшло 35 тачок для евакуації поранених і перевезення вантажів для військових з назвою Браммер. Значить, почну з зауважень. Значить, по-перше, велика вага. По-друге, ширина метр. Калітки, двері, прохіди, доріжки, вони зазвичай розраховані десь на 80 см. Тобі ж вісь колес мала бути десь приблизно шириною не ширше 75 см по наружі. Наступне. Значить, пораненого ложуть спиною на оцю ось площину, а ноги вгору. По-перше, незручно завантажувати. По-друге, під час обстрілу треба швидко покласти цю тачку, а військовослужбовець прив'язаний. Наприклад, якщо у нього травмована нога, він не міг іти, його везуть тачкою. Він прив'язаний, почався мінометний обстріл. Він лежить вниз головою, вверх ногами, догори ногами. І я не знаю, скільки хвилин він може пролежати. Може обстріл бути і 10 хвилин, може бути і довше. Ну, не дуже комфортна ситуація. З приводу спинки. Спинка 60 см ось цього. По ширині, ну, можна трошки менше було, можна десь було 50 зробити сантиметрів. І бажано б її було зробити, ну, прогнута, нерівну площину. А ще б краще було, типу тканевої основи, ось як зроблена на ношах, наприклад, каркасних радянських. Дуже зручна, тканина бере форму тіла і додатково фіксує людину. Потім, де сидіти? Ну, де сидіти, також незручно, оці ось завіси давлять оті палички, можна було саме в місці, де сидіти, я не знаю, якусь там, типу фанерки <laughs> легкої, невеликої. Ну, не знаю. Так. Добре, що ноги хоч не прив'язуються, то з ногами вгору лежать, ну, таке собі заняття. Так, потім, ну, ці контрагайні гайки гарна річ, але вони мають вагу. Тяжкі. Можна було, не знаю, просверлити отвір там якийсь, блін, алюмінієвою проволокою зафіксувати або шпилькою. Тому що військовослужбовці, ну, навіть карабіни з металевих на пластикові міняють, щоб трохи скинути вагу. Додаткові грами — це все зайве. Ручки. Ручки, ну, вибачте мене, ручки можна було на якусь трубу і проклеяти їх, щоб вони, ну, реально не болталися. Ну, трохи некомфортно, ну, ось так. Кріплення.
Ну, на мою думку, кріплення бажано було ось тут фіксувати, ручками тут брати, тому що, ну, є трошки незручності в цьому плані. Потім розгрузка сама. Класна штука, дуже класна. Справа в тому, що дійсно можна відпускати руки, можна тягнути так, без рук. І, ну, там на склонах десь, на різних там тяжких ділянках братися за ручки. А так дійсно можна тягнути, якщо по рівній поверхні. Мінус розгрузки. Якщо раптом починається обстріл, швидко її не знімеш. А тим паче, якщо на тобі бронік, зброя, там якийсь рюкзак, зняти її просто нереально. Це втратиш, ну, буквально декілька хвилин. Відстібнути карабіни, ну, також не варік. Ну, блін, взагалі, поки ти один відстебнеш, поки повернешся за іншим, ну, щоб разом з розгрузкою. Хоча, на мою думку, логічніше було б так: відстібати тачку від розгрузки, тому що знімати розгрузку, щоб відчепитися, ну, трошки нерозумно. В комплекті також іде каремат, який, ну, змягчає сидіння, лежання на цій тачці. Це була критика, можливо, не вся. Ну, стосовно карабінів, ну, також треба, не знаю, краї, раз ви вже робите на заводі, ну, якось прошивайте їх ось так, або в'яжіть вузли, бо ці штуки губляться дуже часто. Так, ну, з ремнями, в принципі, нормально. Компактно складається вона. Для транспортування дуже зручно зробили, компактно. Але дійсно можна було з вагою тут попрацювати і трошки її зробити, можливо, вужче. Але я не знаю, мабуть, вже її там випробовували і вирішили, що саме так. Стосовно використання, ну, там, де ми на Херсонському напрямку працювали, я скажу, із шляху евакуаційного 2 кілометри, який ми возили, де б я міг цю тачку протягнути? Ну, з 2 кілометрів, я скажу, десь, може, метрів 500 я б її протягнув. І все. Чому? Склони, підйоми, різкі спуски, різкі повороти, воронки. Ну, ці ж дорожки під кутом ідуть.
Дерева різні там, ну, чесно, ну, спустить я б спустив би, на гору б я не витягнув, це точно. Ага, ще один мінус. Неможливість допомагати другій людині. Якщо ти підійшов до підйому до різкого, друга людина тобі вже допомогти не зможе ніяк. Не знаю, брати палку, толкати ззади, або що, на буксир брати ще одного військовослужбовця. Наприклад, ми евакуйовували на тачки з одним колесом. Ну, там зрозуміло було. Один бере за ручки, другий бере біля колеса, фіксує мотузкою, чіпляє за себе там і тягне. Ну, дві людини витягували на будь-який підйом, в принципі, ми витягували пораненого. Цю тачку, ну, по-перше, вона тяжча в рази півтори від звичайної тачки. По-друге, ну, ніяк другій людині ніяк допомагати. Хіба що розвернутися передом стати, і другий буде тягнути в цьому напрямку, ну, добре. Так. Ну, начебто все. По ходу буду збирати ще зауваження. Зараз тачки вже на днях підуть на випробування на бойові. Ось, тому буде ще відео. Ще раз наголошую, критика не для того, щоб когось образити чи принизити, просто реально. Да, ще з плюсів скажу, я пройшов кілометр, втомився, так, але хочу сказати, що, ну, цей би ящик <laughs> я б і 100 метрів не проніс би і не протягнув би його, бо він, ну, реально тяжкий. Тачка я це зробив по ґрунтовій дорозі, по городам пройшов, по склонам пройшов. В принципі, ось приїхав, доїхав, плюс працює. Тому дійсно використовувати вона має, як кажуть, право і перевезення грузів, поранених, плюс.